Так, та що? Добрий ранок. Приїхали ось до апарата. Приїхали чого? Наша задача сьогодні гідравліка. Поміняти гідравліку. Поміняти, ну, двісті п'ятдесят Т О. Потім трос газа і трос ручника. Не трос, а ручник перебрати. Отак машинка. Скільки? п'ятнадцять, да? Тисяч? Да. Ну, трошки є, звісно, оце. Оце, оце ось. Ну тут. В такій структурі, що сильно не цей, не, не розженешся по бабках. Ну, ну, а гідравліку, до речі, зараз пару нюансів розкажу, як, що. Тут у нас аксіально-поршневий насос, це агрік. О, тут щось слине. Вон зазорчик тут бугеля. Пара тече крепко, бляха-муха. Що погано. Це я навіть сюди не спускався. Ну видно? Видно. Та ось воно по лючках видно. Агрік, аксіалка. Колечко. Тече отут. Проблемка у них. Та ні, я з светом. Ну і ручничком зараз розберемося. А так. Все воно лічиться. Ну тут таке.